Всім привіт, з вами Аліша. Ой, у нас камера поїхала. І сьогодні ми знімаємо розпаковку. Я не знаю, що це. Це, мабуть, слайм. Тут ще є такий інопланетян. Будемо сьогодні розпаковувати. Мені кажеться, цей слайм буде на ощупь як соплі. Або я не знаю, я навіть не знаю, чи це слайм. Ну добре, поїхали. Розпаковочка. Я собі ножниці не взяла. Так, ось я взяла ножиці. Будемо далі. Ну, я на всякий случай, може, тут і не треба ножиці. Але я їх все одно взяла. Блін. Так, дістаю. Інопланетян не резиновий, такий от пластик. Але із-за того, що пластик тонкий, у нього ручки ну, гибкі. Так, далі дістаємо сам слайм. Ось такий. А я казала, ножниці треба будуть чи ні? Ах, мабуть, треба будуть. Так, ось так. Робимо розпаковку. Так, оп. А як його відкривати? Так. Зараз я буду думати. Ось я відкрила. Воно якесь як соплі, реально. Фу. Фу, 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 фу. О, фу. Ну, і на це я потратила 109 грн. Воно, до речі, продається у Аврорі. Фу, боже. Це якісь соплі, реально. Але мені кажеться, ні, ну це оцінка реально 9, ой, 10 з 10. Вау. Воно як соплі. Фу, реально як соплі. Фу. Добре, зараз я вам, мабуть, зніму на столі, як воно. Пинць. Ага, все, зараз буду знімати. Так, я зараз поприбираю. У мене тут срач на столі. До речі, інопланетян не стоїть. Ось отак воно виглядає. Ну, але оцінка просто 10 з 10. Воно так прикольно.
Як будто соплі тримаєш. У мене зараз голови не видно, то що, ну, не знаю, у мене таке маленьке. То, що я зараз не з планшета знімаю, я з телефона. Ось, просто вау. Просто. Воно на очі ще офігенно. Ну, рекомендую. Воно коштує 109 грн, воно у Аврорі. Якщо мене видно, <laughs> якщо мене видно. Ось, у Аврорі 109 грн. Так от, такий слайм. Такі, вони схожі на соплі. Ну, а в кінці прям такий обзорчик. Ось. Але я вам дуже раджу. Очень прикольно. Ось, до речі, інопланетянин. Ось він. <laughs> А це йому лежанка. Одеяло. Ні, ну але воно. Ось, якщо ось я тримаю, хоча ні, я покладу на стол. Ось беру. Воно трошки клеїться, але з часом воно відползає назад. Добре, зараз я слайм покладу назад і зроблю свою голову. Ну, ось таким слайм. Ну, з вами була Аліша. З вами була Аліша. Всім па-па! Па-па!